Бог предвічний народився, лунає по світу, Божий люд весь веселиться, небо в зорях світить, сяють хмари вівтарями, до вертепу діти із свічками, молитвами йдуть дитя зігріти. У пелюшках і на сіні Бога привітати, плине нарід у молінні від хати й до хати. Всюди радість, всюди співи, воля воскресає. Радуйтеся, українці!
Христос ся рождає! Зоря зійшла, вставайте, люди, бо починаються свята. Церковний дзвін зі сну нас будить і кличе нас у Божий храм.
На радість нам і ангелам.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у вашу хату щастя, радості багато. Ісус маленький, що родився нині, хай принесе щастя всій вашій родині, хай вашу хату все зло оминає, живіть в мирі, в злагоді.
Христос ся рождає! Старий рік минає, новий наступає. Наша Україна славна, Україна зло перемагає. Наша Україна славна, Україна зло перемагає. Виб'єм воріженьки із землі своєї, і засяє сонце, українське сонце, наш Христос рождений. Станем же ми, браття, всі разом за волю. Хай же в новім році, хай же в новім році Бог дасть кращу долю. Хай наша колядка на весь світ лунає. Перемога буде, ми її здобудем, Христос ся рождає. Перемога буде, ми її здобудем, Христос ся рождає.
Світла радість нині стала, в небі зірка засіяла, сповістила нам новину, що родила діва сина. З Різдвом щиро вас вітаєм, здійснення всіх мрій бажаєм. Головне для всіх в цей час, аби мир прийшов до нас, щоб діждала мати сина і розквітла Україна, щоб з душі зійшла тривога. Ми діждали перемоги.
Сталась, браття, добра новина, пречиста діва зродила сина.
Стайні зродила, в сіні сповила, Бога, що правду полюбив. Стайні зродила, в сіні сповила, Бога, що правду полюбив.
Славен ти, Боже, що правду любиш, за караєш, за кривду губиш.
Бачиш недолю і море болю, кару готуєш ворогам. Бачиш недолю і море болю, кару готуєш ворогам. Ісусе Христе, світу владико, терпів наш нарід горе велике, ми тебе щиро благаєм нині, не дай упасти під хрестом. Ми тебе щиро благаєм нині, не дай упасти під хрестом.
Ісус Христос у вертепі народився, Він силу, міць, наснагу нам дає, щоб наш народ від ворога звільнився. І перемога наша хай стає.
Сльозину вуса сховає, усі врочисто сядуть за стіл. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок, вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог. Ніжністю сяють мамині очі, тихо молитва лине з сердець. Нині пречиста народить сина, з кривдою правда стане на грець. Нині пречиста народить сина, з кривдою правда стане на грець. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок, вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог. Родиться Бог.
Зірка засяяла в небі України, довгождану звістку принесла. Це нам подарунок Божої дитини. Це Господня ласка нам зійшла. О Ісусе милий, молиться Вкраїна, найщирішу вдячність віддає. О, дитятко Боже, ти є Бог-людина, нам благословення дай своє.
Що за радість для нас світ настала, яка досі в світі не бувала. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Ангел вістю пастирям голосить, до Ісуса на поклін їх просить. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Дай нам, Спасе, Прожити, щирим серцем все тебе хвалити. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі.
Нині в Україні пісня гомоніє. Христос народився, весь нарід радіє, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні!
Христос ся рождає! Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. Молимося щиро, молимося щиро, молимося щиро Україні миру, Україні миру. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. Буде тобі, враже, буде тобі, враже, буде тобі, враже, як Залужний скаже, як Залужний скаже. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україні буде.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро.
Христос ся рождає! Славімо Його! Добрий вечір тобі, пане господар,
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Земле вкраїнська, радуйся нині, малий Ісусик в кожній хатині. Нене Вкраїно, радуйся, радуй, хай здійсниться Божий і людський задум. Дай Боже волі, дай Боже долі, весен квітучих, сонячних літ, свята відбути, ще й проживати в щасті, в здоров'ї на многая літ.
Пане господарю, пане господарю, пане господарю, пане господарю, пане господарю, ми вже йдем, ми вже йдем, на другий рочок той самий вечір ми прийдем, на другий рочок той самий вечір ми прийдем.